Від самого ранку ворог б'є по Нікопольщині. Під загрозою артобстрілу низка громад. Чи є влучання та руйнування? Ледь встигла заховати дітей в укриття за хвилину до удару просто по дитячій кімнаті. Історія родини з Нікополя, яка пережила найстрашніший день свого життя. Далі у випуску. Евакуювали ціле містечко через небезпеку атаки. Райцентр сколихнула новина про відселення мешканців модульного містечка. Як це пояснює влада, ми з'ясували. Кожна поїздка із ризиком для життя. В Олексіївці обвалюється міст, що сполучає дві частини села. Як виживають місцеві та чому не ремонтують споруду? Дочекайтеся нашого матеріалу. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Від самого ранку ворог б'є по Нікопольщині. У низці громад протягом дня лунала загроза артобстрілу. Чи є влучання і руйнування, уточнюють, кажуть в РВА. Вночі ж окупанти атакували Мирівську та Марганецьку громаду. По цивільних випустили з десяток артилерійських снарядів. Минулося без постраждалих та руйнувань, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Травмували 47-річну жінку. Вона у лікарні із осколковими пораненнями. Терор окупантів на Нікопольщині не вщухав і вчора. З артилерії та дронами росіяни гатили по Марганецькій та Покровській громадах і райцентру. Понівечили приватні будинки, промислове підприємство, інфраструктурний об'єкт та кілька автівок. Встигла сховати малечу до підвалу буквально за хвилину до удару просто по дитячій кімнаті. Це реалії нікопольців, які щодня переживають по декілька артобстрілів та десятки атак з безпілотників. Як виживають чи відновлюють пошкоджені будинки та що найстрашніше, коли ворог стоїть усього в кількох кілометрах. Репортаж наших журналістів.
Був прильот перший, трошки далеченько, і я дітям сказала, що спускайтеся у підвал.
В той момент Катерина ще не знала, що врятувала своє малече життя. Вже за хвилину ворожий снаряд розірвався просто під вікном дитячої кімнати. Всередину посипалися друзки скла, уламки стін та даху. Діти, каже, неушкоджені, утім і досі налякані.
Старша донька, в неї слабість, понижений тиск, постійно спить. У неї видно стрес, ми возили в лікарню, нам прописали ліки. Вона постійно спить. Вона проснулася, поїла, трошечки погуляла і заново спить. Младший більш-менш нормально.
Після цього влучання жінка планує вивезти малечу до більш спокійного Покрова. Там вони залишатимуться з бабусею. Сама ж Катерина повернеться у Нікополь до чоловіка.
Є робота, треба за щось жити, відбудовувати. Виїжджати з Нікополя ми не збираємося, з країни тим паче.
Окрім дитячої, у будинку понівечені ще дві житлові кімнати та ванна. Вибухова хвиля зачепила і автівки. Збитки, каже жінка, лячно навіть підраховувати.
Машину приїхали експерти, сказали, десь близько 7-8 тисяч доларів.
Це машина. А за будинок я навіть боюся щось рахувати, тому що опалення повиривало, труби, вікна, все перекосило, откоси, криша. Ну, саме більше це дах, цегла. Це, звісно, я думаю, буде дуже саме більше.
Того дня вороже залізяче понівечило понад три десятки приватних будинків. Пану Богдану пощастило. Його оселя осторонь від епіцентру вибуху. Відбувся незначним пошкодженням автівки.
Машина, оно по бокам стекла повыбивало, я так понял, от волны самой. Сама машина, слава богу, не повредилась, там нет на машинах. В заборе только там пару этих есть от осколков.
Попри щоденні обстріли, нікопольці виїжджати не збираються. Кажуть, не дадуть ворогу себе залякати. Місцева влада ж попереджає, імовірність нових атак завжди висока. Тож просять людей дослухатися до попереджень і уникати відкритих територій. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Про Нікополь. Часткова евакуація у Нікополі. Там відселили мешканців модульного містечка. Все, кажуть в РВА, через обстріли. Будинки розташовані в зоні, яка підпадає під небезпеку нових влучань. Повертатися до містечка поки заборонено. Людям запропонували нове тимчасове житло.
Рішення або можливість по вивезенню саме з Нікополя в інші міста, ну, цим займається районна військова адміністрація. На зараз, наскільки в мене є інформація, таких людей немає, бажання такого не було. Вони вже всі розселені по місту Нікополю, але на який час, ми цього не розуміємо.
Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Важливе повідомлення для жителів Червоногригорівської громади. Енергетики попереджають про масштабні відключення світла. Вони планові, пов'язані з профілактичними роботами у межах громади. 4 лютого з 8 до 19 години не буде світла у селах Придніпровське, Мусіївка та Червоногригорівка, а також у селище Кам'янське. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. Кожна поїздка із ризиком для життя. У Олексіївці, що на Нікопольщині, обвалюється переправа, яка з'єднує дві частини села. Місцеві б'ють на сполох, кажуть, міст буквально розсипається. А до населеного пункту вже відмовляється їхати навіть швидка. Чому не ремонтують аварійну ділянку? Ми спробували розібратися.
Страшно, я же говорю, проїжджаю, постійно «Отче наш» читаю.
Щоразу з молитвою через аварійний міст кілька разів на тиждень їздить пані Наталя. Жінка працює на іншому боці села, альтернативного шляху туди немає. Ділиться, переправа в жахливому стані вже давно, щоправда, раніше її намагалися ремонтувати.
Та тож в такому стані щось робота якось була, по середам їздила, то щось проводилося, але віз і нині там, як то кажуть.
Місцеві кажуть, міст аварійний вже з десяток років. Критичною ситуація стала після обміління Каховського водосховища. Коли пішла вода, зсунувся ґрунт. Переправа тепер буквально розпадається. Кілька конструкцій вже обвалилися, а на дорожньому полотні з'явилася величезна яма.
Скора не хоче їхати, скора доїжджає тут, стає, а далі що хочете, те й робіть. Понімаєте? Люди все, люди нічого не проїде. А як пожили, а як дитинка мала, скора не їде.
Через небезпеку їздити мостом нині заборонено. Утім, водіїв, переконують місцеві, це не спиняє.
На машине ездят страшно. Ездят и хлебовозки, и мясные, и всякие продуктовые машины. Ну, ждут, пока кто попадет в ключ сюда.
Серед кермувальників, які нехтують забороною, і Антон. Чоловік пояснює, цей міст – єдине сполучення між двома частинами села. Тож, аби дістатися з дому до роботи, мусить щодня їздити аварійною переправою. Каже, ризики розуміє, але іншого шляху немає.
Той шлях, який вони проклали, по ньому ж, ну, дивитись на нього страшно. Не те, щоб навіть їхати автомобілем. Ну, як кожен день їздиш, то <laughs> звичайно, як по звичайній дорозі. Ніяких відчуттів немає, але ж, ну, аварійний. Розуміємо, на свій страх та ризик.
У районній раді переконують, про проблему пам'ятають, проте вирішити її не можуть, бо переправа офіційно на балансі Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Подавали різні. У мене ось ціла кіпа, і до президента ми дійшли. Ну, багато де подавали, але нас ніхто не чув. Звичайно, на всіх рівнях ми подали документи, і так як цей міст не на балансі сільської ради, а він на балансі ЖКХ міста Дніпропетровської області, то ми писали туди.
А от в обласній військовій адміністрації переконують, проблему намагаються розв'язати. Для цього вже провели тендер на виконання проєктної документації, а ще звернулися до Міністерства розвитку громад.
З метою термінового прийняття заходів з ліквідації наслідків техногенної катастрофи, спричиненої військовою агресією Російської Федерації, обласною військовою адміністрацією направлений ініціативний лист до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України з проханням передбачити виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на виконання капітального ремонту зазначеної штучної споруди.
На ремонт переправи, додають, потрібно щонайменше 150 мільйонів гривень. Коли ж зможуть розпочати роботи та якими будуть терміни реконструкції? Ми надіслали офіційний запит. На відповідь чекаємо. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Про Нікополь.
І до комунальних проблем. Нагадаю, місцеві неодноразово жалілися на неналежне надання послуги. Нікополь продовжує боротьбу із недобросовісним підрядником, який вивозить у місті сміття. Із 1 березня його змінять. Вивозити відходи буде комунальне підприємство «Паркове господарство». Тариф при цьому зменшиться, обіцяють у міській раді.
Тариф на вивезення сміття для багатоквартирних будинків це буде 26 гривень 14 копійок, і для приватного сектору 28 гривень 15 копійок. Це приблизно десь на гривну менше, чим було у ДКТ.
Аби вчили правила, що рятують. В одній зі шкіл Покрова відкрили ще один клас безпеки для школярів. Його розробили рятувальники спільно з дитячим фондом UNICEF Ukraine. Кабінет обладнаний інтерактивними дошками, інвентарем для домедичної допомоги та пожежогасіння. Уроки поки проводитимуть дистанційно через загрозу нових обстрілів. Допомагають попри те, що самі постійно живуть під ворожим вогнем. Мешканці Нікополя виготовили та передали на фронт 30 тисяч необхідних речей. Це маскувальні сітки, окопні свічки, теплий одяг та смаколики. До волонтерства долучаються не тільки дорослі, а й діти.
І вони нам принесли ось такі смаколики для наших хлопців, попередавали. А ну, діти, розкажіть, чого ви до нас завітали і що ви принесли?
Ми принесли малюнки,
Малюнки.
щоб поддержати наші незламні ЗСУ.
Продуктові набори для переселенців видаватимуть у Покровській сільській громаді. Гуманітарку зможуть отримати люди 65 років та старше. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.